Реч після себе оставила, але вже ввечері не буду прибирати, вже завтра зранку встану, швидко приберу, щоб був порядок. Склала я з тряпочками, мотала в плівку. Значить, тут у мене ще айва осталася, смородина, агрус. Агрус сьогодні поїхав, смородини трошки поїхало. Хто ще хоче замовити ці рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вже просто падаю з ніг. Але я така вам вдячна всім. Дивіться, який в мене тут розгардіяж, ну нічого. Зато я спакувала посилочки. Спасибо вам велике. Всім, хто замовив. До завтра поїде новою поштою ваші замовлення. Фух, дякую. А, і ще оплата прийшла двісті гривень. Хто оплатив, будь ласка, зразу пишіть в особисті повідомлення, що ви оплатили. Тому що я ж вам карточку кидаю, а откуда я знаю, хто мені оплатив, понімаєте? Там же ж не пишеться. Тому, будь ласка, пишіть в особисті.